Так, ну, стандартним середовищем, яке ми використовуємо як на уроках, так і ви можете використовувати у себе на домашніх комп'ютерах та ноутбуках, це середовище Visual Studio. Воно є безкоштовним. В пошуку в, в Google пишете V S Code, ну або Visual Studio Code. V S, оце ви бачите, скорочено Visual Studio Code. Переходите в вкладочку "Завантажити", Download, натискаєте "Завантажити", далі, далі, далі. І дане середовище у вас встановлено. Так, інший варіант, якщо без встановлення та налаштування даного середовища, так, можна використовувати різні онлайн-сервіси. І один з них — це середовище JDoodle. Далі, для того, щоб користуватися даним сервісом, потрібно зареєструватися. Переходите на сторіночку Login. Так, при першому вході потрібно зареєструватися. Перейти на Sign Up кнопочка. Далі вибрати один з варіантів реєстрації. Так, можна за допомогою сторонніх сервісів Google, Microsoft, Clever та GitHub, або ввести пошту, пароль придумати та вибрати "Я не робот". Так, можна використати шкільну пошту. Так, я візьму зайти за допомогою Google. В правому верхньому куточку у вас має бути кнопочка Login. Ну, після того, як я натисну її і натисну кнопочку Sign Up, вибрав обліковий запис, бачите, в мене вже моя електронна пошта, тобто я попав в свій профіль. Так, от мій профіль. Тут можна змінити дані про себе, роль Teacher, там, ну, ви можете вибрати студент, відповідно. Щоб розпочати створення коду, натискаємо кнопочку Let's Code. Вибрати мову або фреймворк. В даному середовищі можна створювати проекти не тільки за допомогою H T M L, C S S та JavaScript, H T M L, C S S, JavaScript. Ім'я нашого проекту, Project Name First Project. Тип проєкту Single file, який складається з одного файла, multifile, багатофайловий проект. Я вибираю багатофайловий. Далі, які стартові конфігурації? Start with example або Empty Project. Start with example, тобто файли, які будуть створені, вони будуть вже з певним кодом. Empty Project, дані файли будуть порожні. Start coding.
Дана сторіночка складається з трьох секцій, як ви бачите. От перша секція — це провідник, де відображаються файли з нашого проекту. Ось інша секція, тут відображаються відкриті файли, з якими ми працюємо. Тут вкладочка браузер, тобто відображається результат того, що ми пишемо в коді. І для того, щоб виконати результат, натискаємо Execute. Так, ну от і в браузері ми бачимо вже якийсь результат. От навіть працює кнопочка Click Me і рахується counter. Знову ж таки Execute. Так, ось бачимо результат. В стилях Style C S S. Знову ж таки їх видалимо. Так, це я видалю. І script точка J S так само тут нам воно не потрібно. У вас буде дано код, далі його потрібно доробити. Стартовий код, я його скопіюю. Давайте ставлю index H T M L. Введу своє ім'я. Так, виконаємо. Так, є у нас ось такий текст. От є файл стилів style C S S для тега body. Не спрацювало, тому що нам потрібно підключити даний файл стилів. Атрибут rel і атрибут href. Даний файл знаходиться в папочці C S S. Так, знову виконаємо. Так, ну тоді давайте text style. Так, ось наші стилі є, працюють. Так, є. Тепер далі по пунктах. Такий колір. Встановити для текста "Добрий день" другий рівень заголовка та вирівняти заголовок по центру за допомогою властивості Text Align Center. Тут H два, H два. Ось текст став більший вже у вигляді заголовка. Вирівняти його по центру. Ми звертаємося до даного тега H два центр. Так, є ось по центру. Так, ось так. Давайте тут вже для даного тега я добавлю. Так, атрибути класу ми використовували у прикладах. І звернення до даного класу у нас йде через крапочку та назва даного значення в атрибуті класу. Текст. Так, Arial New. І курсив задається за допомогою значення italic.
Виконую. Так, от тип шрифта змінився, і він тепер курсивний. І для даного тега span, так, display block, відступ між літерами, збільшимо вирівняння текста по праву сторону. Так, виконаємо. Справа і більше тексту. Так, після того, як ви зробите, зліва є панель з такими командами. От Project Share, це поділитися, Save. Можна натиснути Save на всяк випадок і Project Share, поділитися. Тут можна ділитися проектом кількома способами. Так, нас цікавить загальний доступ, General Access. За замовченням він закритий. Ви вибираєте Anyone with the link. Так, будь-хто з даним покликанням. Тип перегляду Viewer або Editor, переглядач або редактор. Ну, мені не обов'язково, щоб був редактор. Можна лишити Viewer по замовчуванню. І Copy Link. І дане покликання ви просто прикріплюєте до завдання. CodePen. Знову ж таки, тут треба Sign Up при першому вході. Так, Sign Up with email. Давайте я виберу. Так, і пароль потрібно придумати. І вас зразу перекидає на ось такий приклад. Справа H T M L, C S S, JavaScript. Так, JavaScript нам не потрібен, H T M L та C S S. І даний код, от бачите, він виконується автоматично. Так, і ось копіюю ще ось даний текст. Так, тут відмінність від попереднього, що в вкладочці H T M L не потрібно задавати базову розмітку. Тут передбачається те, що тут ви все пишете, що ви пишете H T M L-код, він зразу вкладається всередину тега body за замовчуванням. У мене untitled, я напишу my. Так, і збережу. Проект збережений. Ну і знову ж таки тут от, добавлю тег H два. І ось тут H два. І для даного тега H два задам color red.
Так, і щоб поділитися даним проектом, внизу ось є така панель. І на даній панелі є кнопочка Share. Поділитися. Ви її натискаєте. Далі тут можна ділитися в соціальних мережах або Copy Link. І дане покликання скидати. Так, відмінність, знову ж таки, від попереднього сервіса, те, що якщо ви не зареєстровані, даний проект можна відкривати так само. От я зараз зайшов з другої вкладки. Так, я тут не зареєстрований. І кнопочка от Change View, можна от код зліва, справа, ну або знизу.